Я хочу запропонувати вам приготувати печиво. Для мене це одне з найулюбленіших. Воно мені подобається тим, що воно не солодке. Тобто ви його можете використовувати як перекус, чи то до чаю, чи до кави, хто полюбляє не дуже солоденькі смаколики. Для цього нам знадобиться сир кисломолочний. У печивах, я вам скажу, це у мене продукт номер один. Люблю я творожну випічку. Сир твердий, яйце, олія, молоко, цукор, сіль, борошно та розпушувач. Зараз ми з вами будемо поєднувати сир кисломолочний, яйце, олію та молоко. Зауважити, що кисломолочний сир беріть жирненький. У мене сьогодні домашній. Сюди кладемо сіль пів чайної ложечки. І тепер теж нюанс один. Якщо хочете, щоб солоненьке було печиво, то додайте не пів чайної ложечки, а ложечку. Чайну ложку цукру. Виливаємо олійку 3 столових ложечки, молока. До речі, всі продукти беремо кімнатної температури. 100 грамів молока додали і починаємо це все блендером з'єднувати. Беремо також яйце, на яйце розбовтуємо його і десь 2/3 виливаємо, а залишаємо грамину лише для того, щоб нам печиво зверху помазати. Подивіться, яка у нас робиться маса, вона однородна стала. Ось таке повинно бути. Беремо сир твердий та тримо його на крупній терці. До речі, сир завжди беріть теж жирненький, щоб він був десь 40% жиру. Тоді він буде гарно плавитися у нашому печиві і воно буде добрішеньким. І старайтеся брати такий, який ви полюбляєте. От який привкус у цього сиру, такий же ж він залишиться і в печиві в нашому. Зручний цей рецепт. Тоді, коли після свят залишається у вас сир, його вже ніхто не хоче їсти. І тут ви думаєте, куди ж його дівати? І цей рецепт стає вам у нагоді. Ви готуєте печиво доволі добре, і сир використовуєте.
І все у вас буде до ладу. Який він гарний у нас. А тепер хочу ще вам дати пораду стосовно сиру кисломолочного. Якщо ви взяли і кисленький оказався ваш сир, добавте трішечки соди харчової. І тоді ваше печиво стане пухкішеньким, бо кислота подавляє в ньому пухкість. Тепер ми все це перемішуємо і додаємо сюди борошно. Заздалегідь у борошно додамо чайну ложку розпушувача. З гірочкою сипемо розпушувач, щоб гарно розпушило нам. Висипали. А тепер просіюємо борошно. 330 грам нам потрібно борошна. І перемішуємо. Тепер ми працюємо ложечкою, перемішуємо. Начне густіти, почнемо руками вимішувати. Має консистенцію. І ми перекладаємо його на дощечку. Зліплюємо його до кучки, наше тісто. Воно відчувається, що жирненьке, гарне. Якраз те, що нам потрібно. Отаке в нас вийшло тісто, воно податливе, упруге доволі. Бачите, отаке. І зараз ми його для нашої зручності розділимо на дві частиночки, одну розкатуємо і працюємо далі. Протрушуємо борошном нашу дощечку, бо воно злегка липкеньке, і щоб було нам зручно працювати з ним, то борошно приміняємо трішечки. Небагато. Розкатуємо до товщини біля 7 мм. Тісто розкатане, ми робимо формочки. Зробити ми можемо їх любими. Прямокутнички, ромбики, кружечки. Я вибираю бублички. Тому я беру форму діаметром стакан, простий стакан, діаметром до 8 см і роблю такі кружечки. Вирізаємо кружечки, змащуємо його олійкою або борошном. І таким чином робимо кружечки великі, а потім робимо посередині меншого діаметру. Ось гляньте, я взяла таку і немов бубличок у нас виходить. Отакого. Можете розкласти на пательню і тоді робити маленьку дірочку вже на пательні. Це буде, може, навіть зручніше. Ну, ось десь так. Даємо на жаровню і змащуємо яйцем.
Промащуємо всі наші печенюшки. Коли вони всі змащені, для мене наступає це самий цікавий момент. Я їх повинна притрусити. Але у мене стоїть вибір, чи це буде мак, чи це буде перчик, чи це буде льон, чи це буде прованська трава, а може кунжут. Вибір великий. Я для себе, так як вони солоненькі, зроблю з паприкою декілька. Хох, оце зробила. Ну нічого, зараз ми справимо ситуацію. У мене є суміш прованські трави з кунжутом. Ця, до речі, суміш мені саме більше подобається. Сьогодні також планувала зробити з маком і трішки з льоном зроблю. Отак. Воно не годиться з пачки. Бачите, яка оплошність случилась з нами. Треба все-таки насипати, а тоді притрушувати ручками, брати і притрушувати, а не таке ото з пачки зробила, що зря вийшло. Ну нічого, зараз ми його справимо ситуацію і буде все гарно. Нема такого, щоб не було виходу. Завжди він є, якщо його шукаєш. Так. Зараз ми отак, зараз отак зробимо. О. Ну, вийде трошечки нерівномірна у нас присипочка. Ну, нічого. Також ви можете додати зверху сіль, якщо солоненьке хочеться. Духовочки розігрітої на 180 градусів на 20-25 хвилиночок. Вже випеклася 25 хвилиночок, як і мало бути. Воно ще гаряченьке, аромат по всій хаті розноситься. Зараз мої домашні прибіжать на запах печива. Ось подивіться, яке гарненьке. Ой, ну таке ж уже, так же ж я його полюбляю, ну таке гарне. Докладаємо і швидесенько чаювати, і швидесенько чаювати. Погляньте, яке наше печиво. Ось це з маком. Ось це ви погляньте з кунжутом та прованськими травами. Оце ось з паприкою такий вид має. Ну, зараз ми скуштуємо. Полюбляю, я вам скажу, з разною присипкою. Вони мені всі смакують. Добрі. Ну, ось крайненьке беру, багато не перебираю. І подивіться, розламую його. Подивіться, яке воно гарне всередині, пухке.
А смачне! Ну, в мене нема слів навіть розповісти вам, яке воно смачне. Як завжди. Смакує воно і до кави, як я говорила. Хто не полюбляє солоденького, а як я, таке ото, щоб було, як то кажуть, ніяке, то буде саме те. І сядете фільм подивитеся, покуштуєте. І просто сісти, з'їсти добренького, помилувати свою душу, як то кажуть. Буде саме те. Я вам рекомендую це печиво. Вам так, що це печиво має два смаки. Коли воно гаряче, в ньому сир тянеться і має дуже добрий смак. Коли воно охолоджене, воно теж смачне, але це зовсім інше печиво. Кому воно сподобається гарячим, то ви можете його підогрівати в мікроволновці і їсти в теплому вигляді. Охолодженим воно теж вам сподобається, але це буде інше печиво. І так ми сьогодні зготували з вами моє улюблене печиво. Рекомендую його всім приготувати. Я знаю, що ви будете від нього в захваті. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра. Заходьте, діліться своїми рецептами. Цікавить мене дуже сирна випічка. Так що пишіть, дуже потребую ваших рецептів.